Е, так, і тут є купа-купа всього. Е, зараз ми, я трошечки е, пульт підмарафечу, і ми з Олегом підзнімемо його трошки ближче, щоб показати. Але е, тачскрін, до речі, це тачскрін, можна собі, е, така цяцька цікава. Е, тут можна збільшити, обрати прилад собі, так, колесо зручне, щоб ним користуватися, енкодери для того, щоб зміщувати правіше, лівіше. Він коли запис екрану робиш, він у мене щось пише не то, що в ноуті, а пише таке налаштування.
Мгм.
Хоча, може, я переробив. Не пам'ятаю. Що ти знімаєш?
Да.
Супер. Отак от е, треба е, пульт доглядати час від часу, коли я не забуваю, я це роблю. Навіть у нас є спеціальна кисть для цього. От, але зараз просто тряпочкою трошечки протерли екрани від пилючки. Так. Е, що тут важливо знати? Це фейдер. Фейдер е, від того, що fade – це швидкість переходу, фейдером ми переходимо, ми робимо цей перехід. Те, що я казав, це X-fade, вгору одна к'юшка вниз, друга, вгору одна к'юшка вниз, друга. Е, добре, це фейдери, воно все назначається тобою. Тобто є кнопка Assign, призначити, ти на пустий фейдер натискаєш і призначаєш, що ти там хочеш бачити. Секвенцію, майстер, мастер просто, груповий майстер, майстер, груповий мастер. <laughs> Е, ніколи так це не називав. Так, е, пресети можна призначати просто на фейдер. Та ж, ну, типу, що завгодно. <laughs> Ну, далі розберетеся, що вам туди треба. Можна пустий залишити, якщо хочеш. Так. Можна змінити колір, підкладки, це все під тебе, під, ну, ти підлаштовуєш, як тобі потрібно. Є кнопки, які теж окремо призначаються. Ти можеш там ввімкнути дим-машину, призначити на окрему кнопку. Можеш ввімкнути дим-машину, прописати в cue-list. Тобто далі це все твоя фантазія, це все творчість. Е, що б ти тут не робив, ну, так <laughs> я ж кажу, кольори собі замінив, це все зроблено не для краси, це зроблено для зручності, щоб ти по кольору одразу орієнтувався, де воно, щоб випадково це не натиснути. Зазвичай червоним в мене або рожевим <laughs> я призначаю те, що натискати в крайньому випадку. Тобто, щоб випадково це не перевірити. Раптом щось десь забувся, туди точно не тиснути. Це потрібно на в правильному місці, на правильній сцені. Є енкодери.
Енкодери — це важлива штука, тому що ними швидко набираєш параметр. Щоб не вводити цей параметр тут цифрами, щоб потрошку до нього дійти, потрібно крутити енкодери. От, ну, і це зручно. І в, в третій GrandMe це ще зручніше зробили, тому що тут є внутрішній енкодер, який є більш грубим, і є зовнішній енкодер, який більш, ну, дрібно змінює параметри. Тобто, по суті, це там зверху fine, знизу coarse, ну, всередині coarse. Це про те, що ми говорили. Цією кноп- кнопкою ми викликаємо вікно, яким ми можемо вводити саме цей параметр. Потім бачимо, у нас є, у нас є п'ять енкодерів. Для набору параметрів використовується чотири з них. Цей використовується для того, щоб плавати по менюхах вгору, вбік, вниз, вверх. Це п'ятий правий енкодер, яким, по суті, можна, ну, там, щоб не користуватися мишкою, не користуватися тачскріном, можна користуватися собі спокійно цим енкодером. Там викликати, от, заходити. Ну, тут не можна просто назву змінювати. От, але якщо я тут, я натискаю, я можу змінити назву. На, на енкодери ще, окрім того, що вони крутяться, якщо їх два, тут ще й придумали, що на них можна натискати. <laughs> І таким чином натискання на енкодер відповідає цій кнопочці знизу. Коротше, кому як зручніше. Навидумували вже що завгодно. Потім, тут є енкодери маленькі зверху, які теж крутяться вправо-вліво, ними задаються параметри, які тут вказані. Тобто ось я кручу енкодер, а я рухаю фейдер собі спокійно. Потім на енкодери натискаються, тобто туди призначається ще функція на натискання. І я, по суті, це все використовую в роботі, воно мені потрібно, це для зручності. В попередніх пультах, в інших пультах це працює не так. Там інші фічі свої. Є старий пульт Avalite з барабаном, який ти крутиш і переключаєш к'юшки барабаном величезним. Тобто кожен мутив, думав по-своєму, придумував. Прийшли до такого, ну, там я інші сучасні, на інших сучасних працював, там ж все схоже. Тобто, і ще там дуже зручно, що є не всюди, це ось колесо, колесо інтенсивності. Це те, з чим ти будеш робити отак от. І воно собі докручує твою інтенсивність. І потрошку можна собі регулювати. Дуже зручна штука. Ну і робота з нампадом. Просто циферки, здавалося б, але тут ти обираєш, до чого ти хочеш звернутися, тут натискаєш цифри, що ти хочеш зробити. Якщо навчитись працювати з цим, ви будете писати як електровеник. Ну, Ви будете писати, як я, <laughs> дуже швидко. Так, тому що я останнім часом з тим займа... працюю, там група один please, додав на сто, потім група два please, додав на п'ятдесят, потім store, Q, п'ятсот п'ятдесят п'ять, please, записав цю к'юшку. Тобто ми нічого тут не побачили, жодного приладу не натиснули, але к'юшку ми прописали. От ми можемо подивитися е, вікно Edit. Зараз, ні, давай тут відкриємо. От ми можемо заглянути, що ми прописали п'ятсот п'ятдесят п'яту к'юшку. І так само ми можемо видалити п'ятсот п'ятдесят к'юшку. Delete Q п'ятсот п'ятдесят п'ять. Please, please. Все, видалили, бо вона мені там не потрібна. <laughs> Все.